Это что там? Медовочка? Медовушка?
Это клубничная настойка.
Хорошая, мне нравится, я люблю настойки. Вы откуда?
Родом или где живу?
Родом и где живете?
Родом я из Украины. Живу в Чехии.
Откуда из Украины? Откуда из Украины?
Из Днепра.
А я из Запорожья. Слава, слава Украине.
Шикарный город. Ой, что это плавает? Подожди.
Днепр лучше. Что у вас Россия стоит?
Э, Потому что я авторизирован через социальную сеть ВКонтакте.
До сих пор у вас есть ВКонтакте? Вам не стыдно?
А он, он куда-то делся?
Но у меня нет ВКонтакте. Зачем? Это же российская.
Э, Ну, так это тебя нет. А э, социальная сеть куда-то делась?
Она российская, вражеская.
Н- Нет, она не российская.
Понял. Для вас, для вас Россия не враг.
Для меня это враг.
Так зачем вы пользуетесь вражеской социальной сетью?
А, скажите, а,
Вы, в- вы, вы в Праге живете?
скажите, а вы пользуетесь Вайбером?
Нет.
Вайбер, Телеграм, WhatsApp, чем-то пользуетесь вы?
WhatsApp, WhatsApp. Не надо, не надо матюкаться, подумай, что вы русский. WhatsApp.
Только WhatsApp.
В смысле только WhatsApp, Facebook, Instagram. Проверить, что у меня вообще есть, проверь.
То есть в Вайбере и в Телеграме вас нет?
Да. Нет у меня Вайбера, Telegram. У меня есть мессенджер, у меня есть WhatsApp, у меня есть э, и LinkedIn, Indeed Jobs, Facebook, Instagram, YouTube.
А.
Ну, как-то так.
Ну, я, я тогда могу вас поздравить, вы настоящий украинец.
Почему? Как это, как это определить?
Честно, я вас, я, я вас уважаю. Ну как это?
Нет, я поэтому не надо меня определять украинцем.
И- Я считаю, что вы украинец.
Ну, это ваше мнение. А может, я не украинец. Может, я вам наврал. Как вы можете так верить людям?
Нет, э, украинцы не врут.
Ну, это приятно слышать, но, к сожалению, не все не врут. Ну, але
Знаете, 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 кто в Украине врет?
кто?
А, э, в Украине врут хохлы и бендеры. А украинцы никогда в жизни
Так, а кто такие Б... А кто такие бендеры?
националисты.
Це Бендеры.
Да, звісно, так.
А де цих бендер знайти? Не бандери, бендери.
А, дивись, а, ми не будемо е, углублятись в, як то правильно сказати, в орфо- орфографію е, самого слова,
Ну, але це ж помилка у прізвищі, це не орфографія. Так сказати, наприклад, не, не Ленін, а Лунін.
але дивись,
Лунін — це воротар, це воротар е, мадридського Реалу, так?
але дивись, але дивись,
А Ленін?
е, хто такий? Я не знаю, хто такий Ленін.
Ленін не знаєте.
Ну це який?
В кожному місті була вулиця Леніна, і ви не знаєте. Я вам показую, що Ленін і Лунін — це різні.
Ні, я тобі кажу, я тобі кажу, що э, я, я тебе скажу, что ты правильно делаешь, что сравниваешь Бендер с Лениным. Это одни и те же расы. Я с тобой полностью согласен.
Розкажіть, будь ласка, чому так?
Да.
Розкажіть, будь ласка, чому ви так думаєте, мені цікаво.
Тому що це що Ленін, що Бендери, Сталін, Бендери, э, что э, ну, Россия, Украина, что Путин и Зеленский, это все
Що хуйня, що хуйня, та? Ти пи***ць. А хто хороший?
украинцы.
А Зеленський не українець?
И русские люди. Украинцы и русские люди все пиздатые э, люди.
О Боже, так русські люди вбивають українців.
Ні, то кацапи вбивають. І не українці, а хохлов і Бендер.
Ага. А хохлів? Розкажіть мені, що таке бендери?
А ви що, не знаєте?
Ну, не знаю, спитаю вас, я з Запоріжжя, звідки я знаю. Ну, скільки, скільки від Зап...
Так а ви з'їздіть в Западну Україну.
Так.
Ви з'їздіть в Западну Україну і скажіть, що е, Бендера це фашист. І вам, е, р- е, вам розкажуть.
По-перше, я не знаю, хто такі, я не знаю, хто такі бендери. По-друге, як я можу стверджувати?
А, а у них э, на запад, послушайте, на Западной Украине у них э, у, у тебя дома, с- и я не знаю, есть, нет, у твоих родителей было по-любому икона там Божьей Матери, Иисус или еще кто-то.
У мене теж є, ну.
Э, за- на Западной Украине, на Западной Украине практически в каждом доме э, есть портрет Бандеры.
Фотографія Бендери.
Не фотография, а икона. Это разные вещи.
Ікона.
Да.
Зрозумів вас. Так, а, ні, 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 я хочу зрозуміти.
И они до сих пор автобусами ездят, и они до сих пор ездят автобусами по сегодняшний день.
Угу.
А, чтить память Германию, где захоронен типа Бендера. И они до сих пор ездят туда.
А що типа? Бендери?
Но там есть могила, все, я там был. Я знаю просто, о чем я говорю.
Де, в якому місті?
Э, ты сейчас цепляешься за слова или за что-то
Ні, ну ви ж кажете, ви там були, мені цікаво, де, за- де похований Бандера.
Ну, так э, в интернете вся информация есть. Ты можешь
Так ви ж там були, ви що, не пам'ятаєте, де ви були?
Вам скинуть информацию?
Ні, скажіть просто, навіщо мені скажіть? Я вам повірю.
Нет, просто вам дать э, геолокацию или что?
Просто скажіть місцевість, місцевість, де він?
Вам, то, вам цікаво?
Я може хочу поїхати подивитися, мені цікаво. Скажіть, якщо ви не знаєте, я не знаю.
Ага.
Не будьте схожим на росіян.
А, напишите,
Я можу написати, можу написати все, що завгодно.
напишите мне, пожалуйста,
Просто скажіть, я не знаю, де він похований.
не, напишите мне, напишите мне ваш номер телефона, и я с вами свяжусь, э, где вы там сказали, WhatsApp, я с вами.
Так. Так. Не треба зі мною зв'язуватись. Просто скажіть, я не знаю, де похований Бандера. Не Бендера. Бандера.
Ты бачишь, он, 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 он что у него с головой? Вот с ним разговариваешь, вроде бы человек, да?
Ну, а по факту, а по факту, а по факту не чоловік.
А с головой проблемы вообще. Я кажу, дай номер телефона, я с тобой свяжусь в WhatsApp, я, я даже
Ну,
Так.
на- могу позвонить тебе сейчас на твой номер.
Послухайте, я знаю, <laughs> та мені не треба ваш номер.
Все окей. Бач, йому це не цікаво, бач, послухайте.
притягается до слов специально.
Он просто, да, несет.
Пытается типа докопать, но которых нету.
Но ты заметил, да? Ты заметил? Кто такие украинцы, кто такие россияне, кто такие белорусы, кто такие казахи.
Ну, это тяжело, да, все разные, все равно все разные, да.
Про білоруса ми нікого не говорили, про казахів.
Ну, ти бачиш, да? Бачиш? Бачиш, бачиш?
Но он специально цепляется до слов.
Він просто, ему похуй, ему правда
Да.
Я, виходить, поганий українець, так?
не надо.
Я хохол.
Я вообще, если чесно, если чесно, я дуже сильно е, сумніваюся, що ви українець.
Чи я Бандера? Хто я? Так.
Це раз. Це перше.
Зрозумів. На початок нашої розмови почався з того, що о, я впевнений, що...
Вот смотрите, когда сейчас украинцы, которые думают другие,
Це я секундочку вимкну звук. Початок нашої розмови почався з того, о, тепер я бачу, що ви українець. Через десять хвилин, чесно, я не впевнений, що ви взагалі українець. Прикол.
но пускай будет так, пускай будет так, если ему так легче.
Ну.
Ну, что ему сказать?
І ще раз питаю, де похований е, Бендера?
Это, это щирый патриот Украины.
Де похований?
Ну, посмотрите.
Ні, ні, ні.
Ну, он так думает, что он щирый патриот Украины.
Ясно, він так думає. Він помиляється, то його справа. Де похований Степан Андрійович Бендера?
А зачем это знать? Кому это надо?
Так не будьте росіянами, скажіть, я не знаю. Тільки московити, так як ви себе поводите.
Подожди, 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 подожди.
Все знають.
А, а де телефон?
Це не соромно. Він похований в Мюнхені.
Нет, я сейчас, подожди.
Він похований у Мюнхені, не треба чекати.
Подожди. Я сейчас,
Не треба, я знаю, де він похований.
я тобі зараз пришлю адресу.
Ви могли сказати, я не знаю. Я не знаю.
Тобі надо адреса? Я тобі зараз пришлю адресу.
Ні, я знаю, де він похований.
Я можу тобі дати, на- я можу тобі сейчас,
Мало того, я був там. Я був там, це у Мюнхені.
Так а смысл этом прописать?
Ну що ви?
я хотів тобі дати контакти водителя автобуса, який привозить.
Водителя не треба, я був там, це у Мюнхені, ще раз вам пояснюю. Але ви мали сказати, я не
И чем прописано? И
Как?
знаю.
чем он прописан?
Я был в Мюнхене.
Ну и чем это не прописано?
Я был в Мюнхене больше, чем ты чистил зубы за свою жизнь.
І що? І що?
Ничего.
А чем он прописан?
Ну, я могу так же самое сказать. Я был во всех, в каждом э, сантиметре э, Европы, уголочке.
Так. І?
Я объездил полностью всю Европу, всю Россию, всю Беларусь.
То де похований Степан Андрійович Бандера? То де похований Степан Андрійович Бандера?
Ага.
Якщо ви об'їхали кожен... Окей, перевіримо. Якщо ви об'їхали кожен куточок... Ні, секундочку, зараз.
Видишь?
Нет, не важно.
Якщо ви пере... об'їхали кожен куточок Європи, ми зараз перевіримо столиці, так?
Он люди говорят,
Давайте, столиця Словаччини.
он он совсем другой.
Столиця Словаччини. Ви в Чехії?
А самое интересное, что а, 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 а самое интересное, что, что у него даже очки не для зрения, понял?
Ви в Чехії? Ви в Чехії?
Ну просто, ну,
Не для зрения. То, що в мене астигматизм чотирьох років, оце московити, це не українці. Вони все знають. Де похований Бандера? Я знаю, але не скажу. У нього очки не для, зрі... не для зрения, у мене астигматизм з чотирьох років.
слушай, а ти знаєш, а ти знаєш,
Я знаю, у нього все там не для зрения.
я, я, я бачу, я, я бачу, що в тебе є чувство юмора, ти молодець, ти держишься хорошо.
Та, та. Ти все бачиш, столиця Словаччини, давай, ти хочеш з'їхати, не вийде. Столиця Словаччини. Об'їхав Європу, розказуй. Столиця Словаччини був?
Э, в Словакии или в Словении?
Словаччина, ти ж українець, ти маєш розуміти українську мову, так чи ні? Не можеш, я перейду на російську.
Ага.
Скажи, я не розумію, я перейду з поваги до тебе, я перейду на російську.
Не, ну вообще нормально. Ну, в Словакии, в Словакии Братислава.
Зрозумів. А в Словенії? Не знаєш. Окей, їдемо далі. Македонія, Північна Македонія. Не знаєш. Ліхтенштейн. Не знаєш. Ангола. Не знаєш. Ісландія.
Лихтенштейн, Лихтенштейн это, меж- Лихтенштейн это между Швейцарией, понял, там Австрией, там
Не знаєш.
Ну,
кусочек совсем, это и есть Лихтенштейн, это если, это и есть Лихтенштейн.
ну, я знаю, я знаю, да.
Ну, я
Да.
Але ж ти ж об'їхав кожен сантиметр, так чи ні? Чи я брешу? Оба. Очі, за...
полностью, весь, полностью, весь Лихтенштейн, полностью Лихтенштейн, Австрию, Швейцарию.
Очі забігали, очі забігали. Але ці десять сантиметрів я об'їхав. Ці десять сантиметрів я, про...
Слухай, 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 слухай.
я проїхав. Давай, слухай.
Весь Ліхтенштейн, полностью Швейцарию, полностью Австрию, всю, кожен куток, полностью, полностью Італію.
Столиця Ліхтенштейна.
Що він каже? Ну, що?
Столиця Ліхтенштейна. Столиця Швейцарії.
Ти бачиш? Ти бачиш? е,
Не получається, не получається бреше, ну.
Він, він, вот он
Ты сам не хотел попасть.
Це ж треба, прийдеться викласти е, в цей список московитів.
вообще реально не
Хотів до українців? Ні. Я записую поляків, українців і московитів.
Слухай,
Підете до московитів, вибачаюсь.
Ага, ну что
До українців ви не дотягуєте.
я, я,
Смотрите.
Реально, я тебе вчера, да, только показывал?
А ви чеською розмовляєте? Чеською розмовляєте?
Не.
Чеською.
Ну так я можу мовити чесно, když chceš, так co?
Давай. А я польською, і буде, ми, ми один одного зрозуміємо, так чи ні?
А ти не розумієш, так, ну. А, але я не розумію польський, віж co?
Польска то, Польша то фашистская.
Я mówię нам чеський, так.
Я, я ciebie nawet nie widzę. Bardzo dobrze, że ty to rozumiesz, ale ja ciebie nie widzę. Pokaż się.
Не-не-не, Польша.
Але я роз... не розумію cię, віж co?
Ale kolega się boi, rozumiem, kolega się boi, wstydzi się.
Нет.
Я не розумію cię, říkám tě, ты слышишь меня? Nebo ne?
Słyszę, słyszę pana. Ten, ten koleś jest jeden chrobry, a drugi jest taki, taki
Так, а что вы хотите доказать, если я не понимаю польский?
chyba brzydki, brzydki.
Я говорю, что я говорю на чешском, но польский я не понимаю.
Только, только что я по-польски говорю, только что было я по-польски говорю.
Ну, молодцы, молодцы.
А теперь уже не говорю, уже не говорю.
Знаешь так, то, что ты, то, что ты говоришь на фашистском языке, это не говорит тебе, что достижение.
На фаши... Польский фашистский язык. Польский фашистский язык.
Естественно, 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 конечно.
<laughs> Польский фашистский язык. Да Польша напала на, ку- на кого?
Польша ни на кого не нападала.
Так а что они фашисты тогда?
У, у поляка очень маленькие яички, чтобы нападать на кого-то.
Вы щупали?
Я знаю.
Ладно, не спрашиваю. Если вы знаете, это ваше личное, ну, как бы Европа, я понял. Вы в Европе, в Европе можно. Это там у ваших друзей, родитель один, родитель два, там не можно.
Нет, вы просто, вы просто возьмите, вы просто возьмите ручку, листочек, карандаш и записывайте.
А в Европе, а в Европе вот это, вот это как раз я не буду брать, я не буду брать польские яички, не надо. Я польские яички брать не буду.
И, и записывайте, и никогда не разговаривайте на фашистском языке.
Не надо, не надо.
Запомните раз и навсегда.
Еще раз спрашиваю, вы признаете, так, вынужден выклю- выключить звук.
Когда вы приедете в Польшу,
Вы признаете, что вы врете постоянно, да или нет?
вы вынуждены выключить язык. А знаешь, почему он это сейчас сказал?
Типа, мы, ну, я понимаю.
Но он, он сейчас просто ведет стрим, думает, что мы здесь, понял, то есть, ну, выводит на какой-то разговор, на
Я не думаю, что...
э, на самом деле он
О, от как получается. Це я, та, згоден з вами.
Для него, у него нет э, других вариантов в этой жизни, как, э, ну, как-то там, я не знаю, э, провозгласить себя там,
Друже, давай, жги, роби контент. Ти просто ти бомба, я тебе кажу, давай.
э, выставить, просто вы, выставить там э, в каком-то свете, людей.
Добре, що ви поїхали з Дніпра, що я вам можу сказати? Нас Хледанов, нас Хледанов, нас Хледанов.
Я не поїхав, я повернусь, я повернусь в Дніпро, хлопці, я повернусь в Дніпро.
Не дай Боже, не дай Боже, ти повернешся.
Я приїду в Запорожжя, я приїду в Запорожжя.
Не треба, не треба.
Я скажу, дай твій телефон, що ти як секунд себе ведеш?
Не треба. Дати тобі свій телефон.
Я приїду в Запорожжя,
На, на телефон, що ти?
бач, бач, він долбанув одна що включає, понимаєш? Що він робить?
<laughs> Не треба, не дай Боже вам повернутися в Україну. Таких у нас е, вистачає без вас.
Слушай, я в Запорожжі е, буваю десь п'ять-десять раз на рік.
Так.
В Запорожжі.
Головна вулиця Запоріжжя яка?
Обана! І тут не столиці Словенії, не столиці Швейцарії.
От у нього в голові не все в порядку. Дивись, дивись.
Тільки язиком.
Дивись.
Ба-ба-ба-ба, я буваю, я це.
У нього, у нього, у нього, у нього, поняв, ну цей ротик отут. Він стоїть хуй знає, він, він сам не розуміє, що він пиздить.
Закриваються, та, та, та. Я ж тому туди Хочеш, я записую тебе, дурню. Я тебе записую.
Він сам не розуміє, що він пиздить. Я заезжаю в Запорожье.
Роби, кон- роби контент, роби контент. Слухай.
Я заезжаю в Запорожье, проезжаю пост, кольцевое, съезжаю на второй или третий съезд, точно не помню.
Давай. Так.
Еду прямо, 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 прямо до кольца, на кольце потом проезжаю ГЭС, потом после ГЭСа я съезжаю вправо, проезжаю слева от меня стадион, еду, там еще такие бугорочки, бугорочки есть.
Так. Так. Так.
Вот, слева, если, если слева там Макдональдс стоит, вот, я еду, еду направо, там остановка с правой стороны, еду вот вниз.
Так.
То есть тебе достаточно того, что я тебе описал сейчас, вот такой вот маршрут?
Так. Я знаю все, що про що ти говориш. Але як називається головна вулиця? То, що ти був на проспекті Металурга, на Макдональдсі, що ти проїжджав стадіон біля Богдана Хмельницького пам'ятника.
Нет. Слушай, ты хорошо, расскажи мне, пожалуйста, центральную ур- улицу города Днепродзержинска.
Я не знаю. Нема такого міста. По-перше, по-друге, я можу сказати, як українець. Я не знаю.
А почему я должен, блядь, почему я должен рассказать?
Так скажи, я не знаю. Ніхто ж не змушує знати. Тобі кажуть, скажи, я не знаю, це нормально казати, я не знаю. Бачиш, я кажу, я не знаю про Кам'янське. Я проїжджав його два рази, але я не знаю головну вулицю.
А ну, ну,
А ти, друже, московит, повний і абсолютний москалик, та, та.
ну, ебанутый брокер, ну, подожди. Сейчас, если он не пиздит, сейчас подожди.
Краще тобі, послухай мене, послухай мене, послухай мене. <laughs> Мальчик в, тру- в трусиках маечке, как Иисусика, прибили, як там було? Славянське, та? А потім на танки возили. Москалик, де ти дівся? Я тебе, котику мій, записав. Всі військові Запоріжжя тебе побачать. І тобі, тобі раджу не повертатися туди. І що, що в тебе є паспорт? І. Мальчик в трусиках маєчки. Ну, паспорт не робить тебе українцем. Паспорт робить тебе громадянином України.
Ну, то есть ты ему на украинском, на французском, на немецком, улице, ты ему все скажешь, все расскажешь.
Ти молодець, я тобі кажу, котик, котик. Так, нічого не сказав, кажу, ти йому все скажеш.
Воно просто, воно просто настолько ебануте, ебануте, що
Тебе в Запоріжжі впізнають, повір мені. Ти мені там щось там погрожує, я кудись приїду. Приїжджай, Котя, приїжджай. Супер, пас, повертайся в Україну, прямо в Запоріжжя, і там від тебе мокрого місця не, не, не залишиться.
Там де логічно.
послухай мене, я в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Не хочу я тебе, почекай. Не хочу я тебе слухати. Бо ти москаль поганий, бо ти захищаєш русських. Ти Україну, називаєш українців хохлами. Тобі щось там Бендера, ти навіть не знаєш нічого про Бендеру. Нічого ти не знаєш. Де він народився, де він похований, за що він боровся. Ти не знаєш, ти пальчиком тикаєш там, Дніпропетровське. Так, я зараз почекай, звук включу. Чуєш, кажу, почекай, звук включу. Це піде вкладку московити, однозначно. Ну, бо це, це не українці.
Россия — это сила, слава, великие люди.
Москалі.
Россия была, Россия есть, Россия будет.
Будет, будет, будет в составе Китая, тільки Росія будет.
Good evening. Here's what's happening tonight. The Soviets are saying little, but what is known is cause for concern. A nuclear accident has occurred at a Soviet atomic plant in the Ukraine.
An official announcement from the Council of Ministers. There has been an accident at the Chernobyl atomic power